Готовий? Оп! Раз, добре. Два. Три, добре. Добре, добре, єсть, єсть, давай. Чотири, останній. Добре, молодець. Горбач Роман, Кутько Андрій готується. Готовий? Оп! Раз. Данечка, вони біжать 5 по 30, да? Чи не всі біжать 5 по 30? Запитай, чи не біжать взагалі? Ну, запитай у Володимира.
А максимально скільки?
Останній.
Можемо по 10.
Що, що?
По 10.
Що по 10?
10 по 30.
Ні, то 10 по 30 такого немає. Є 5 по 30, 7 по 30, 9 по 30. Ну тут багатьом навіть і 5 не потрібно. Треба вибірково зробити. Будь ласка, Кутько Андрій, Ващенко Костянтин. Готовий, Андрію? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, молодець.
5 по 30 всі.
Добре. Ващенко Костя на старт. Готовий?
Тільки молодші групи не біжать.
Оп! Ну, то наступний, ти мені скажеш, які вже. Добре?
Да, це самі останні.
Добре, добре, добре. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Бень Руслан, Сніговий Іван. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре, єсть.
Че не сломал?
Сніговий Іван, Баришевський Даніїл. Ванечка, готовий? Оп! Добре. Серединочку, Ваня. Добре, добре, рухайся. Добре, два.
Нічого, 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 Ванечка, давай, рухайся, рухайся, рухайся. Три, добре. Давай, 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 трошки, трошки прискорюйся, Ваня. Чотири, браво, останній, Ваня, останній. Все добре, давай. П'ять, молодець. Баришевський Даніл, Лук'яненко Денис. Готовий? Оп.
Ваня, Ваня, мяч. Ваня, Ваня.
Три. Чотири. Добре. Лук'яненко Денис, Хмельницький Богдан. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. З любого боку можеш перетинати. З любого боку. Добре, чотири, останній, останній.
Можна питання?
Зараз. Добре. Так.
А треба заводити м'яч чи самому треба?
М'яч має доторкнутися до лінії, а далі роби, що хочеш. Готовий, Богдан? Оп! Раз. Два. Підрушняк Гліб готується. Чотири. Добре. Будь ласка, Гліб Підрушняк, після нього Кацалап Владислав. Готовий, Гліб? Оп! З любого боку, добре. Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Кацалап Владислав та Шлай Владислав. Готовий? Оп! Два.
Три. Чотири. Останній. Добре. Ташлай Владислав, Войненко Максим. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. І фініш. Добре. Войненко Максим, Федченко Максим. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре, єсть, молодець. Федченко Максим, Горбач Нікіта. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре. Горбач Нікіта, Салівон Артем. Готовий, Нікіта? Оп! Раз, молодець, хорошо, швидко, швидко переключайся. Швидше рухайся. Два. Три, добре. Чотири, браво, останній. Добре.
Дай.
Салівон Артем, Бабич Максим. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Останній.
Добре, 5. Бабич Максим, Резніченко Юра. Нічого, нічого, я зараз доклею. Зараз ти зробиш, я заклею. Готовий? Оп! Добре, молодець, дуже хорошо. Головкою раніше крути. Коли до центру рухаєшся, вже крути головою. Да, дуже правильно. Молодець. Добре, браво. І останній, останній.
Ні, я ще буду.
Добре, умнічка. Резніченко Юра. Готовий? Оп! Раз.
Карпенко? Карпенко четверта попитка.
Готується Карпенко Єгор.
Він там вже є.
Добре, нічого. Тоді зараз наступний, хто був за ним. Добре. Ще двічі, двічі, Юра. І останній, останній. Добре. Після Карпенка у нас має працювати Фомін Ілля, Савінський Олександр після нього. Готовий? Оп!
Єгор! Не, Фомін.
Я знаю, Фомін, да, Фомін, Карпенко підійде.
А Карпенко там восьмой раз.
Добре, добре. З любого боку можна, добре. Два, ще три, ще двічі. Чотири, останній. Просто вибігай, добре. Савінський Олександр, Блудін Нікіта. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Блудін Нікіта, після нього Карпенко Єгор. Готовий, Нікіта? Оп! Раз, добре. Добре. Хорошо, Нікіта, молодець, вчасно дивишся. Добре. Давай, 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 ще двічі. Добре, останній. Добре.
Карпенко Єгор, Данилов Єгор. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. І фініш. Добре. Данилов Єгор, Хамандяк Назар. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре. Хамандяк Назар, Терещенко Тимофій. Готовий? Оп. Давай, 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 рухайся. Ніхто ж не винний. Два. Три. Чотири. Добре. Терещенко Тимофій, Середа Стас. Готовий? Оп.
Єгор. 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 Якщо що там завтикав,
Два. Три.
Это что за перекладка?
Чотири. Фініш. Добре. Середа Стас, веди Борець Мирослав. Готовий, Стас? Оп.
Сзади.
Добре, два. Три. Чотири. Останній Стасік. Просто вибігай. Добре, молодець.
Саша.
Веди Борець Мирослав, Шеремет Нікіта. Готовий? Оп.
Я не бачу, куди його.
Відійдіть, відійдіть, відійдіть. Добре, три.
Лев.
Чотири, останній.
Ай.
Добре. Шеремет Нікіта, Мамай Максим. Готовий? Оп.
Два. Давай спочатку. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Мамай Максим, Бойко Олексій. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Бойко Олексій, Чепурко Олександр. Готовий? Оп. М'яч має доторкатися до планки спочатку. Ти був неуважний, ти там забор підпирав, коли я розказував. При розвороті м'яч торкається до планки. Готовий? Оп. Добре. Давай ще раз спочатку. Останній раз. Останній раз. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Чепурко Олександр, Коломієць Ілля. Готовий, Саш? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре. Коломієць Ілля завершує цю роботу. Готовий? Оп! Стоп, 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 стоп. Назад, назад. Це моя вина. Вибачай. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре.
Я твої 15.